Чи ж таке щось настроєння? Йдем поїмо. Як то говорять, краще жир на жопі, чим в душі тоска, да?
Хотіла сьогодні на тренування сходити, але бачу, хмариться.
Бач, красопетовна, всі кажуть, що я красунчик. Ти тоже не зовсім обезьяна. Що може бути краще, ніж лежати? Я навіть коли лежу, мрію про те, що я лежу. Лежати — це моє покликання, моя робота, моє хобі, мій стиль життя. Лежати — це я. Короче, ця Матільда стара сьогодні сказала на мене, що я гімно неслухняне. То я що подумав, водиш мене ото як козу, на річечку не везеш, на морчко не везеш. Зділаю я тобі сьогодні у кросовки солене море. А що? Я твій директор. Начальник твій, понимаєш? Про що мова? Ой, кожне, кожне. Давай, іди вже. Божечки, розкричалася супля перламутрова, бо я котлетку з'їла. А як ти вчора втовкла шість штук, то що? Ну, а котлетка така була добра, завтра сракою вийде.
Открила кран, а там щось булькає, тече. Мені ж то інтересно, надо подивитися. А, боже, маман, це вода, ти чуєш?
Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив, це точно справиться. Люблю себе, маню себе, дурманю, люблю себе, серце своє я раню, люблю себе, і я це знаю. Ой. Ну, мамка, ну, мамка, пусти мене.
Та я ж тебе не тримаю.
З кухні тефтельками дуже хорошо пахне. Такі запахи, а в тебе там фаршика лишнього не. Хочете подивитися, як виглядає ні разу не сварений, ні разу не битий котик? Ну, дивіться, любуйтесь, це я. Бада, прошу не заздрити. Е, Мантовипа мене не б'є і не сварить нікогда в жизни. В смислі, цій хаті легше когось продати, чим прокормити. А хто ж тебе купить? М? Кожного дня я борюсь. Борюсь зі сном, як можу, але він завжди перемагає. Завтра ще попробую. Каже, що мені треба менше їсти, тому що моя морда вже в миску не поміщається. Тож додумалась, чуєш? Та може ти мені миску поміняєш і поставиш нормально, а не отой вуглячок.